Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Я Юлія Єлізаренко. Це новини СТС. Про головні події понеділка, 3 квітня, дізнаєтесь уже за мить. Про головні новини цього дня дивіться далі. Вибух 1 квітня під стінами Зеленбуду. Жарт, експеримент чи провокація? Абонплата за газ куди ж вище? Володимир Гройсман і профільні міністри підбили підсумки 3 років децентралізації. У Сумах знову пролунав вибух. Цього разу під стінами комунального підприємства «Зеленбуд». Увечері 1 квітня невідомі спричинили вибух. Хто та навіщо зчинив вибух, дивіться далі в сюжеті.
Вибух пролунав близько 8 години вечора 1 квітня недалеко від міського відділу поліції на Першотравневій. Неподалік чергував наряд патрульних. Вони за кілька хвилин прибули на місце вибуху, там же затримали підозрюваних.
Підбігаючи до місця події, там, де був великий шар диму, вони помітили двох чоловіків, які саме відходили в те місце. Один екіпаж залишився з ними, інший побіг на місце події.
Затриманих забрали до поліції. Там вони повідомили, саме проводили хімічні експерименти.
На місці події знаходилось 5 місцевих мешканців, один з яких, захоплюючись хімічною наукою, а саме виготовленням саморобних вибухових речовин, і здійснив вказаний вибух. Так, наступного дня в ході проведення обшукових заходів за місцем мешкання у нього було вилучено велику кількість хімічних компонентів.
Ймовірно, вибуховий пристрій заклали у шпарину в паркані комунального підприємства «Зеленбуд». Чому для так званих експериментів обрали саме це місце, невідомо.
Я туда приехал, посмотрел видеокамеры, которые направлены были в том направлении. Ну, видеокамеры, конечно, не очень сильного, там, хорошего разрешения. Было замечено, что там стояло несколько человек там. Ну, я видел, по крайней мере, там три таких силуэта. И потом в 19:58, кажется, на камере показало, произошел взрыв. Взрыв был, подошел от стороны речки.
А ваша версія?
Но я не взрывал.
Нагадаємо, директор підприємства, який також очолює спілку ветеранів АТО Сумщини, нещодавно опинився у центрі скандалу. Його підлегла потрапила у лікарню після того, як з її слів отримала ляпаса від Володимира Лаврика. Наразі тривають досудові слідчі експертизи. Після них буде встановлено міру покарання для підривників-експериментаторів. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат, Олександр Сокол. Новини СТС.
Першоквітневий не жарт. Наприкінці березня НКРЕ ввела в Україні абонплату за газ для населення. Із 1 квітня сам газ і його розподіл – речі зовсім різні, і платити за них доведеться окремо. Навіть якщо газовою плитою ви користуєтеся лише аби закип'ятити воду. Сумчани ж таким покращенням обурені, адже життя в Україні і так задороге, а тарифи стають все більш захмарними. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
Реформи в дії. Квітень розпочався для українців неприємним сюрпризом від Нацкомісії з регулювання енергетики та комунальних послуг. Із першого числа у столиці прийняли нову методологію тарифів на послуги розподілу природнього газу. Зокрема, тепер українці сплачуватимуть окремо вартість самого газу та додатково вартість його розподілу. Причому незалежно від обсягу фактичного споживання. Це означає, що споживач вимушений відтепер платити за газ так, ніби він спалюється 24 години на добу в максимальному об'ємі. Цікаво й те, що чим потужніший лічильник стоїть у квартирі чи на будинку, тим більшою буде сума у платіжці. Наші колеги вже підрахували, скільки це коштуватиме середньостатистичному українцю. У НКРЕ вважають, цей крок забезпечить прозорість у нарахуванні платежів. Сумчани ж у цьому вбачають лише чергове здирництво держави із і так бідних українців.
Не знаю, що ми будемо робити, бо наша пенсія 1400, все, що є. Як? Я не знаю, що вони собі думають. Вони не думають, вірніше.
Піднімали 5 разів на все, на воду, на газ, на освітлення. І не знаємо, як далі жити.
Країна буде достойна лучшого. Вот, і то, що піднімають тарифи, ніхто не думає про те, що як живеться людям і в якій обстановці вони знаходяться. Так що я проти цього і я зовсім не знаю, що якщо молоді можуть заробити собі гроші, то люди більш похилого віку для пенсія, яка мізерна, то на такі гроші людина не може прожити.
Нам не вистачає, то що в нас онучки є, хочеться їм смачненького купити, а коштів не вистачає на це. Тому дуже негативно ставимося до цього.
Я тільки те, щоб воно було по нашим пенсіям, да, по нашим карманам. Яка в нас пенсія? Мізер. Ми зараз ніщі стали. Да? Те, що було, на смерть накопили, у нас все пропало.
Ще один цікавий факт. Як вже повідомляють деякі ЗМІ, субсидія, яку держава щедро роздавала українцям за межею бідності, на абонплату і газ не нараховуватиметься. Тобто ці кошти споживачі мусять виплачувати у повному обсязі. Тільки ось наскільки їх вистачить, питання риторичне. Відтак сумські обласні депутати вирішили брати ситуацію в свої руки.
Обов'язковим завданням НКРЕ це є захист інтересів споживачів. І замість того, щоб регулювати комунпослуги у бік споживачів, НКРЕ видає такі неприпустимі постанови.
Фракція партії «Відродження» в Сумській обласній раді буде вимагати скасування цієї злочинної постанови.
Тож розгляд цього питання планують ініціювати вже на найближчій сесії Сумської облради. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко та Олександр Білявський. Новини СТС.
Про введення абонплати за газ говорили і на сесії Сумської міськради. Позачергову сесію зібрали для того, аби проголосувати за звернення до керівництва країни. Але під час розгляду питання між фракціями виникли розбіжності та суперечки. Подробиці в сюжеті.
На позачергову сесію Сумської міськради депутати зібралися лише заради одного питання – аби затвердити звернення до президента, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради України щодо скасування абонплати за газ. Але почувши текст рішення від однопартійців мера, половина депутатів збунтувалась. Мовляв, за таку версію документу голосувати не будуть, адже у ньому одна політика.
В його нинішньому вигляду я за цей проект рішення голосувати не збираюсь.
Вы определиться. Вы или беременні, или полубеременні. Ну давайте це прекращать. От ми кажемо, це не, давайте без політики. Да тут з самого початку ініціатор, проєкт ким підготовлений. Поступила від мами Юлі задача, давайте і голосувати.
Але однопартієць Тимошенко, мер міста Суми Олександр Лисенко, політичну складову ніби й не помічає, а лише віджартовується.
І слово «полубеременные» я не знаю. Степан Яковлевич Пак є? Він має практику, він приймає до сих пор пологи, приймає зараз. Чи бувають полубеременные? Це половина сроку?
Яке відношення мають подібні розмови до терміново зібраної сесії міськради, для депутатів так і залишиться таємницею. Дискусії ж та обговорення довкола звернення не вщухають. Втім, у одному думки депутатів все ж зійшлися – зняти з посади ініціатора введення абонплати за газ голову НКРЕКП Дмитра Вовка.
Нам потрібно його відправити у відставку разом з усіма заступниками. І пан президент повинен все ж таки зробити все для того, щоб новий керівник, який буде призначений, все ж таки працював для людей.
Після вимушеної перерви доопрацьоване рішення зачитали та поставили на голосування. За проголосував 31 депутат, тобто всі присутні на сесії. У зверненні депутати закликали керівництво держави негайно скасувати абонентську плату за газ, встановити економічно обґрунтований тариф та провести термінову ротацію голови НКРЕКП та створити в Україні ринок природного газу. Щоправда, чи допоможе це українцям, питання відкрите. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Одним з ініціаторів позачергової сесії міської ради стала партія «Укроп». Вони не лишили без уваги проблему газової абонплати. Лідер партії каже, вони виступають проти такого ганебного рішення НКРЕ і навіть виносять на загал питання щодо ліквідації цієї організації.
Як було оприлюднено рішення НКРЕ про введення абонплати за газопостачання, УКРОП зразу прийняв рішення і виступив проти такого ганебного рішення. Крім відміни рішення НКРЕКП, ми ініціюємо і звертаємось до президента, до уряду з позицією, з вимогою ліквідувати такий орган, як НКРЕКП.
Гройсман розказав про найуспішнішу реформу за час роботи нового уряду. Напередодні річниці на посаді прем'єр-міністра України Володимир Гройсман із профільними міністрами запросив найкращі регіональні ЗМІ, аби розказати про успіхи децентралізації. Які основні здобутки і плани уряду та як Володимир Гройсман прокоментував стан децентралізації на Сумщині, із Києва моя колега Ніна Коломієць.
Минуло рівно 3 роки зі старту реформи децентралізації у нашій країні. Кабінет міністрів України вже встиг визнати цю реформу однією із найуспішніших за останній час. Влада намагається створити сильні об'єднані територіальні громади, надавши їм фінансову незалежність. Кількадесят камер з усіх куточків України. Володимир Гройсман запросив журналістів, аби розказати про успіхи децентралізації. Якщо раніше всі кошти розподіляли міністри у Києві, то зараз перерозподіл державних ресурсів відбувається автоматично. Ті, хто вже об'єднався у громади, у значному плюсі.
Говорю правду. Я вважаю. Ну а зараз, шановні друзі, вони мають бюджети в 3, 5, 7, 9 разів більше, ніж вони мали окремо. Вони можуть, скооперувавшись, об'єднавшись, утримувати школу, садочок, будувати дороги або щось інше, що їм потрібно.
Загалом за 3 роки реформи місцеві бюджети зросли майже на 80 мільярдів гривень.
Затверджувати бюджети на 16.
Цього року очікується зріст до 170 мільярдів гривень. Влада на місцях отримала значні повноваження, однак відтепер і відповідальність повністю лягає на громади.
Щоб сформувати дуже чітке бачення. Тому зараз і в наступних місцевих виборах ми маємо бути з вами дуже уважними, щоб не помилитись, бо ця помилка вже буде тільки місцева.
Прем'єр наголошує, між областями в Україні зараз жорстка конкуренція, тому й ті, хто об'єднаються першими, значно піднімуть свої економічні і соціальні показники.
Депутатам українського парламенту. Перший всі області безпосередньо громади.
Сумщина ж наразі не в числі лідерів. Володимире Борисовичу, як ви оцінюєте хід процесу децентралізації на Сумщині?
Я окремо Сумщину не аналізував. Хочу сказати, що у Сумщини точно такі ж інструменти, як у Хмельниччини. Якщо у вас результати гірші, то це питання про те, що у вас немає якісного лідерства. В місцевих бюджетах у вас коштів достатньо для того, щоб ефективно управляти територіями.
Із 366 спроможних об'єднаних територіальних громад, уже створених в Україні, на Сумщині лише 14. Децентралізація ж дозволяє економити і примножувати бюджет громади за рахунок субвенцій та муніципальних програм, зокрема і з енергоефективності.
Мета реформи. Сьогодні в Луцьку, Сумах, Харкові, в Дніпрі, в Одесі В Житомирі, в інших містах проведені заходи енергоефективності дають до 70% економії.
Профільні міністри наголошують, зараз Україна на порозі якісних реформ і в освіті, і в охороні здоров'я, і дуже розраховують на сприяння місцевої влади.
Для об'єднаних територіальних громад ми дали теж 300 мільйонів гривень для закупівлі обладнання і до обладнання їхніх опорних шкіл, так щоб підтримати тих, кому насправді складно.
На Сумщині наразі створені 5 опорних шкіл. Значні субвенції обіцяють і в частині охорони здоров'я. Зокрема, виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун анонсувала активне створення госпітальних округів, зарплату сімейним лікарям у громадах від 10 тисяч гривень, а також доступні ліки для пацієнтів за системою співоплати. В уряді прогнозують, коли 70% громад уже сформуються, буде прийнято рішення про дооб'єднання тергромад задля завершення процесу децентралізації. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Детальний звіт прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана дивіться вже завтра, одразу після вечірніх випусків новин у програмі «Погляд на СТС». Заборгованість по виплаті заробітної плати на Сумщині становить більше 100 мільйонів гривень. І майже всю цю цифру створили два сумські підприємства. А от в умовах підняття мінімалки малі підприємці вдаються до хитрощів, щоб не платити кревні. Що ще обговорювали у владних кабінетах? Дивіться далі.
У Сумах вкотре торкнулися теми заборгованості зарплат на підприємствах. Сумчани вже втомилися мітингувати за власні кревні. А виявляється, цифри боргу лише зростають.
На сегодняшний день заборгованность по заработной плате в Сумской области составляет 118 миллионов 643, 649 тысяч, из которых Фрунзе 76 миллионов и завод Целми 25 73. То есть это, ну, фактически из 118 миллионов 101 миллион – это ситуация с двумя предприятиями.
Що ж стосується інших підприємств, то з початку року навіть при піднятті мінімальної заробітної плати вже створили сотні нових робочих місць.
Для порівняння по новоствореним робочим місцях, я сказала, їх 619 в січні, в грудні місяці, коли мінімальна заробітна плата становила 1600 гривень, їх було всього створено 183 одиниці. 64 тисячі працівників в області фактично отримали заробітну плату вдвічі більшу порівняно з груднем місяцем.
Зростання мінімальної заробітної плати змусило роботодавців придумувати схеми, як платити своїм працівникам зарплати старі. Більша частина роботодавців перевела своїх працівників на неповний робочий день. Хтось перестав платити податки чи почав заключати цивільно-правові договори зі своїми працівниками. Інші ж просто зменшили штат. На багатьох підприємствах зафіксували і порушення щодо працевлаштування. У таких умовах голова облдержадміністрації зауважив, особливо активних порушників слід покарати, але не перестаратися, адже можна втратити малий бізнес.
Якщо ми будемо
Заганяти діючі підприємства, які там, де є невеликі порушення, але які хочуть працювати в правовому полі, в штрафні санкції, то ми просто доведемо ситуацію до абсурду. Наша функція, наперед усе, допомогти підприємцям.
Губернатор додає, саме малий та середній бізнес допомагають економічній підтримці регіону, адже вони створюють робочі місця і поповнюють податками бюджетну скарбницю. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС.
На апаратній нараді міський голова Сум вкотре заговорив про повернення Голубничого, точніше про статую, яку забрав скульптор, не отримавши жодних коштів за її виготовлення. Тоді розгорівся справжнісінький скандал. Відтак мер схаменувся лише за 2 місяці.
Ну, вы знаете, если в очередной раз этот вопрос становит міський голова на планерке, значит, решение вопроса приближается к финалу. Шило уже предложил варианты, это какие варианты формы оплаты со скульптором. Может быть, как финансовый расчет, так и один из часто уже обсуждаемых, это вопрос, связанный с материалами, там, с бронзой.
У Сумах пройшла шоста всеукраїнська олімпіада з інформаційних технологій для школярів. Вундеркінди з усієї країни з'їхалися до нашого міста, аби визначити, хто ж цьогоріч кращий в IT-технологіях. Докладніше розкаже Юлія Настенко.
Анна з дитинства захоплюється створенням дизайну для комп'ютерних ігор. Каже, із програмуванням планує пов'язати своє майбутнє. Саме тому цьогоріч взяла участь у Всеукраїнській олімпіаді з інформаційних технологій.
Це місце, де можна поєднати приємне з корисним. Я вважаю, що технології завжди нам допоможуть в цьому житті, і це важливо для мене.
Станіслав вже кілька років поспіль займає перші місця у цьому конкурсі. Каже, це для нього крок у майбутнє.
Я беру участь, тому що мені це подобається, саме інформаційні технології, і це, що я зайняв місце, то це один з кроків до моєї мрії.
Організатори кажуть, 13 років поспіль ця олімпіада проходила лише у місті Дніпро на міському рівні. У 2012-му інтелектуальне змагання вийшло на всеукраїнський рівень. У майбутньому ж планують зробити олімпіаду міжнародною, адже подібної унікальної методики немає більше ніде у світі.
Мета програми була проста, вона була, щоб діти, які можуть щось робити в інформаційних технологіях, надто таке цікаве, гарне і розумне, щоб вони мали де це зробити і показати свій талант. І я думаю, не менш важлива мета була – це дати вчителям інформатики методику ту, яка підтягує їх вище на іншу сходинку.
Генеральними партнерами Всеукраїнської олімпіади з інформаційних технологій від часу її заснування є компанії «Київстар» та «Майкрософт Україна». Кажуть, дуже важливо розвивати молоді IT-таланти, адже за дітьми наше майбутнє. Наприклад, «Київстар» надає підтримку талановитим школярам і студентам, які демонструють найкращі результати в точних дисциплінах в рамках загальнонаціональної соціально-освітньої ініціативи «Зроби свій внесок».
Україна дуже впевнено входить в еру цифрових технологій, Інтернет речей, електронне врядування, розумні системи самообслуговування – все це вже у нашому житті для того, щоб українці жили комфортніше. І нашій країні потрібні фахівці, які будуть впроваджувати всі ці інновації. Саме тому ми підтримуємо талановитих школярів та студентів, а також молодих підприємців та стартаперів, які представляють свої розробки у сфері точних наук.
Переможців нагородили цінними призами, зокрема мобільними телефонами із стартовими пакетами. У багатьох командах учасники посіли одразу декілька призових місць. Лідерами можна вважати команду Херсонської області, адже вони вибороли три перших місця з шести. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.
У Сумах працює унікальна спортивна школа, яка виховує чемпіонів. Поулденс – сучасний вид спорту, який вже приніс юним спортсменам чимало перемог. Сумчани їздили на телевізійне шоу «Україна має талант», а незабаром представлятимуть Сумщину на міжнародному конкурсі у Нідерландах.
Вони хизуються своєю гнучкістю та силою, з легкістю піднімають руками власне тіло на неабияку висоту і так само просто виконують з ним будь-які трюки. Ці юні спортсмени – представники полденсу. Вони побували на всеукраїнських чемпіонатах, успішно представили себе і область. Ці дівчата – старше покоління єдиної у Сумах школи акробатики на пілоні Юлії Дамової. Вони – професіонали. Кажуть, знайшли у цьому спорті справжнє задоволення для душі і тіла.
Больше всего нравится то, что хорошо развивается гибкость, сила в руках, в спине. Это очень хорошо влияет на здоровье.
А це представники молодшого покоління. Маленьким Даші і Дем'яну ще немає й 8, а вони вже встигли показати себе на телевізійному конкурсі.
Мы участвовали на Украине Має таланте в лютні зимой, и нам очень понравилось.
И там мы видели судей.
Они даже лучше, чем в телевизоре. Есть такие элементы, что вообще не легкие.
Ну, если повторить их тысячу раз, у тебя получится.
Перевдягнувшись у костюми, ексклюзивно для нашого телеканалу малеча показує танець, який оцінили судді телевізійного шоу. А ось ця дівчина вже зовсім скоро представить Сумщину на міжнародному конкурсі у Нідерландах. Над своїм танцем вона працювала ну дуже довго і сподівається не підвести ані область, ані себе, ані тренера.
Тренує цих юних спортсменів Юлія Адамова.
Носочки тяни, тяни коленочко. Вот эта ножка должна быть ровненькая, да? Класс, молодец. Опускаем ручку, перехватываемся ножкой медленно и наверх встаем. Раз, два, шпагат делаем, ножку вниз, вы.
Жінка займається цим видом спорту усе життя, тому вирішила відкрити єдину у Сумах школу полденсу. Запевняє, це спорт, який поєднав красу і здоров'я.
Это уникальное спортивное направление, которое набирает обороты на данный момент, так как оно сочетает в себе спорт и танец. Это сила, гибкость, грация, выносливость. Это довольно сложный вид спорта, его приравнивают к цирковому искусству.
У планах юних спортсменів підкорення українських та світових конкурсів. Вірять, що своєю силою і гнучкістю прославлять цей вид спорту і свій рідний край. Анастасія Комендантова, Олександр Сокол, новини СТС.
Це головні новини, із якими розпочався цей тиждень. Наші кореспонденти продовжують свою роботу, аби ви першими дізнавалися про важливі події із життя Сумщини. Детальніше про життя нашої області читайте на сайті sts.sumy.ua та наших сторінках у соцмережах. На цьому я із вами прощаюся. Не перемикайте.